Халати та піжами першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Тут жіночі та чоловічі, розміри йдуть всі різноманітні, але дорослі. Так, це у нас попадається кінгурумі. Дивіться, який класний, розовий, однотонний, без всяких принтів. Е, присутні ось такі затяжечки на тя-, на талії. Ось така моделька. Наступне це у нас кофточка. Ось така, я думаю, це буде розмір есочка. Максимально приємна тканина до тіла. Далі це у нас такий халатик. Ось так виглядає. Максимально теплесенький Майнкрафт, великий розмір. Ось такий приємний-приємний. Так, далі. Я ось так виберу. Воно все так гарно складено. Наступне це у нас ще одна кінгуру. Ось така моделька. І подивіться, який тут капюшончик класний. Ось така моделька, капюшончик м'ягесенький. Я думаю, що це десь розмір М К Л. Наступний ще один кінгуру. Це вже буде трішки менший. Ось така пандочка. Ось так виглядає. Далі ще одна кофточка. Ну, це буде на М-ку. Так, знову вибираю. Так, тут у нас попадається ось така тепла кофточка з Мікі Маусом. Дальше ще одна кофточка. Не хоче стояти. Ось так. Ще одна кофточка. Теж, думаю, буде десь М-ка. Так, наступна ще одна кофточка. Вони всі такі новорічні, такі класні, теплесенькі, приємні. Наступна, подивіться, яка класна. Теж дуже приємна тканина. Так, наступна у нас тут знову кофточка. Далі ще одна кінгуру без капюшончика. А, це така піжамка. Ось так виглядає, така дуже-дуже м'ягесенька. Приємна дуже. Розмір не знаю, ось така довга, замочок іде донизу. Це такий халатик. Далі ще одна кофточка. Теплесенька з Вінні-Пухом. Далі ще одна кофточка, така блакитна. Розмір не бачу. Ось так вона виглядає.
Бачення вашої малечі у розумінні цього світу разом із садочком «Левенятко».
Так, далі.
Ми в правах реклами нагадуємо, що у них зараз активно триває набір діточок від півтора року до семи рочків.
Ось така з білим ведмедем. На сто вісімдесят два — сто вісімдесят вісім сантиметрів.
У них є два локації: поблизу парку Знесіння та Шевченківського Гаю, це вулиця Мучна, тридцять шість, і це говорить про що?
Ось така. Далі ще одна кофточка. Знову з Вінні-Пухом і всіма його друзями.
Це говорить про те, що окрім а, різних святкувань у садочку дитина ще буде багато часу на свіжому повітрі, бо там все сприяє, щоб діточки і особливо санчатах там гасали у парку Знесіння, а влітку років, а щоб пустили було, знаєте, весни зими ще у нас немає.
Далі черепашки ніндзя. Черепашки ніндзя. Дуже м'ягесенька. Е, до речі, е, в дуже гарному стані. Тут, можна сказати, кожна річ в дуже гарному стані.
Одним словом, таке, садочок «Левенятко».
Ось така. Дивіться, яка м'ягесенька.
Чекайте вашу малечу, тож записуйте нуль шістдесят сім шістсот сімдесят сімдесят три шістдесят три, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят сімдесят три шістдесят три.
М'ягенька, тепленька. Так, наступне. Дуже цікаво розпаковувати.
Телефонуйте, ще раз нагадую адресу: вулиця Мучна, тридцять шість, або читайте садочок «Левенятко» у інстаграмі чи або реклама.
Речі дійсно дуже класні. Тут у нас вже попадаються штанішки. До речі, можете собі комбінувати їх, допустимо, з чимось із цього е, лотику, з якимись кофточками. Це у нас розмір, ну, пише тридцять вісім сорок. Ось така моделька. Але мені здається, це буде Елька. Далі є ще одна така кофточка, повністю однотонна. Далі від Disney. Дамбо. Так, ось така ще дуже м'ягесенька, приємна хмаринки. Так, далі йде ось такий халатик. Халатик з єдинорогом. Ось такий. Який милий, класний. Так, і наша остання показую. Ось така чоловіча. Наступна з далматинцем. Розовесенька. Вони всі абсолютно такі м'ягесенькі, приємні. Розміри, розміри йдуть різноманітні. Пандочка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм, халати мікс.